Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І всі ви знаєте, що була зустріч у Ер-Ріаді в Саудовській Аравії. Зустрічалася делегація С Ш А і Російської Федерації. Дивіться, я почула таку фразу, що під, під час цих перемовин, коли відбувалися, попросили вийти усіх журналістів з приміщення готелю, де відбувалися ці перемовини. Перемовини тривали дванадцять годин. Дивіться, і тут багато хто припускає, що зустрічалися, як би вам сказати, і українські. Тобто, дехто припускає, ну, я чула так, багато кажуть, що припускають, що е, зустрічалися так само е, українська делегація з російською під час цих перемовин. А я коли мішаю карти, і от щось вилітає, а в мене вилетіло один раз, я заховала, бо я готуюся до відео. Другий раз вилетіло. І я думаю, а ну я подивлюся, вже як другий раз вилітає, то треба подивитися. Дивіться, дійсно виглядає так, карти вже самі показують, що дійсно щось було. І це не перший раз. Тобто наша, згадайте, коли були в Стамбулі, от мені чомусь це нагадує стамбульську е, перемовини, договорняки і тому подібне. От чомусь мені це нагадає. Тобто від медіа приховати те, що там відбувалося. Якась таємниця була. Тобто це не перший раз, але ми все рівно, я люблю все перевіряти і неодноразово, тому ми зараз подивимося, чи зустрічалася українська делегація з російською під час цих перемовин. Перед цим я вас попрошу дуже задонатити для тридцятої бригади Донецького напрямку. Дякую вам, мої дорогенькі. Я закріплю коментар, там буде і відео від військових. Будь ласка, подивіться відео від військових перед тим, як задонатити. А може, вам буде легше їм задонатити. Ну що ж, дивимося. То зустрічалася українська делегація з російською в Ер-Діяді. Ер... Ер-Ріяді. У мене язик заплутується. Ну що ж, дивимося.
Е, таємно. Виглядає, що дійсно таємно вони зустрічалися. Угу. Е, крадькома, таємно, щоб ніхто не бачив. А зустріч була. І ось ця карта говорить, що там дуже, дуже файно вони говорили. І Зеленський знає про це. Ви знаєте, дивіться, карти, що, що показують карти? Хто дивиться мене не перший раз, знає, що це Зеленський випав. Зманіпулювали, це все до цього привели. До речі, я вже говорила, мені здається, в якомусь відео, але гаразд, я повторю ще раз, що, пам'ятаєте, оця в цьому, я вже, ви знаєте, я з того чуда, що я так сковеркала той овальний кабінет, що я вже забуваю, що він овальний називається. Всі вже знають, як я його сковеркала. Трошечки некультурно він, я його називала. Але неважливо. Дивіться, це е, мені нагадує ситуацію, що це, знаєте, як ланцюжок подій, е, що до цього привело. Те, що відбулося в тій овальній, е, овальному кабінеті у Вашингтоні, в Білому домі, е, це було спеціально все підстроєно нашою делегацією. Єрмак прийшов в костюмчику, Зеленський без костюмчика. Видите ли, він дуже суєвірний. Ну, не кажіть мені, будь ласка. А, розумієте, для того, щоби потім... Чому Єрмак не допоміг йому? Ну, от самі подумайте, чому він не вмішався, не допоміг? Уже як той Ді Венс вліз, чому Єрмак не допоміг Зеленському? Він же знає, що той безпомощний. Міг допомогти. Там була і наша посол, хтось міг його підтримати. Вже як такий балаган пішов, можна було вже далі той балаган підтримувати, так? Можливо, цей розклад буде трошечки довшим, але я поясню, до чого я веду ось цей рядочок. Що зачи... з самого початку все зачинщиком став Зеленський. Тут була конкретна змова по місяцю, а місяць – це завжди туман. До речі, якщо хтось каже, що немає диму без вогню, я вам скажу таку річ. Частіше за все це туман, а не дим. Розумієте, тут туман напускають, а туман він ніколи не йде від вогню. Ось так, тут туман.
І ніякий не дим. Тобто Зеленський підстроїв те, що було ще в тому кабінеті, в Білому домі, щоби дойти до цієї зустрічі. Все веде зараз Єрмак, все в його руках, розумієте? У нас в Конституції написано, Україну можуть представляти тільки три особи. Це наш міністр закордонних справ, це прем'єр-міністр і це Зеленський, тобто президент. Легітимний, нелегітимний, ви всі знаєте, що я про це думаю. Тому я тут не буду наголошувати. Ось. Розумні люди пояснили, що до чого. Тому я вважаю, що оце, що відбулося, дійсно зустрічалися вони, бачите, але таємно. Перед цим теж карти вилітали, як рядочок. Ну, таке буває. Тарологи знають це. Ось. І тут це велося все ще звідти, підстраювалося, щоб це все настроїти до цього моменту, щоб це все було. Я сподіваюся, я це пояснила конкретно. Ну, так я бачу це. І от, бачите, закрутилося колесо, оце фортуни, брехні, колесо фортуни. Хто знає, що фортуна, вона зрадлива. А тим більше, якщо нею маніпулюють, то це вже е, колесо фортуни брехні, яке закрутив Зеленський. Оце вже пояснююче того, що відбулося тепер у Ер-Ріяді. Ось так вимовила. Просто вже вечір, вже пізно, і я вже втомлена. В мене вже язик заплітається, бо цілий день говорила сьогодні. Тому, мої дорогенькі, виглядає так, що зустрічалися. Тепер дивимося. Ось бачите, у нас вийшла ось тут Україна. Всі знають, що або королева монет, або якось тут імператриця, це є Україна. Ось тут це є Росія. Тобто, всі важелі мала Росія на, у цій е, грі. А Україна, на жаль, у нас іде, Зеленський привіз нас до е, туману. До туману. Тобто я не бачу, що там щось хорош, хорошого вирішили. По цим, з цього розкладу я не бачу нічого хорошого для України. Тобто виходить, що ми по місяцю прийшли, тобто в туман. Ще більше нас заплутали, ще більше нам напускати будуть туману, але будуть показувати, що іншого виходу нема, то американці винні. Вибачте мені, поганому танцору е, дещо мішає, розумієте? Ось так. А у нас поїхали на переговори не дипломати, не спеціалісти, а якісь ларьочники, якісь завгоспи, мойдодири, не знаю, що ще. Подивіться на цього Умерова, подивіться на Єрмака. Це все якісь для мене, знаєте, Я колись виставляла, як це називається, оцих бурундучків. От, от бурундучки. Розумієте? Це, це, це не інтелектуалу, абсолютно нічого. Ну, ну я не знаю, я не знаю. Я, я, знаєте, от інколи я думаю, я в такому розпачі. Я не знаю, як ці люди ще, ну як так можна це підтримати? Невже не видно, куди це все веде? Ви розумієте, що це все йде ось, ну, вже як по накатанні. Тут от по накатанні йдемо в туман, в туман, в туман, в туман. Давайте я хоч подивлюся, чи, чи є тут шанс України ще вижити в, цьо, в цій ситуації. Чи є в нас ще шанс, тому що, знаєте, ну не можу вас так лишити, е, і сама теж мені цікаво, чи є в нас ще шанс вижити в цій ситуації. Ну, дивіться, бачите? Зараз я розкажу, що я тут бачу. Так, тут аж дві виходять. Давайте так. Ще останнє слово не було сказано. Ось ця карта, вона говорить. Ще не всі забаганки, ще нічого не вирішено. Але багато е, хороших ідей вже заблоковані. З другого боку, що ми бачимо тут? А, ситуація з минулого, тобто щось повторяється, щось повторяється. Ці ж самі робимо помилки і наступаємо на граблі, але потім іде прояснення і відкриваються нові перспективи. Тобто українці вчаться ось на цих, як сказати, на ті граблі, що знову наступаємо, як колись. Я не знаю, можна це прирівняти до дев'яносто дев'ятого року, коли В'ячеслава Чорновола, до речі, вчора була річниця з дня смерті, загибелі його. Розумієте, чи це можна цю, чи можна те прирівняти, що було вже сто років, але, розумієте, оці ситуації Україна наразі пере, ну, знову і знову, і знову, і знову. Але знову буде відродження. Оця карта говорить, все ж таки, перспективи, ну, це не кінець, скажімо так. Хоча нам підрізали дуже добре, скажімо так, дуже підрізали. Але ще не все закінчилось. Тобто у нас є ще, знаєте, я не назву це козирі. Ні, тому що через те, що Україна живе в... Оця карта, це є інфопростір. Інфопростір а, оцього ІПСО. Розумієте? Поки Україна тут живе, в цій, в цім, скажімо, інфопросторі, і не починає, ось як тут каже, критично думати, ми будемо в, ці, в цьому багні жити довго. Але все рівно я бачу, що от наступиться на граблі і відкриваються знову можливості, знову перспективи якісь відкриваються. Тобто, ну, виглядає така, знаєте, от я, я не люблю казати карма, тому що для мене карми як такової немає. Це є магнетизм. Те, що ми, тобто критичне мислення і причинно-наслідкові зв'язки. Що ми, який крок ми зробили, пішли наліво, та туди ми пішли. Розумієте, оце і є карма. Наразі просто от всі езотерики, я це не люблю карму називати, але люди люблять це. Це просто спрощено те, що ми самі натворили, тими, те ми і отримали. Ось так. Я сподіваюся, я пояснила. Тобто перспектива все рівно в кінці є. Тобто, якщо закрилися двері, у нас відкриваються вікно, форточка, що завгодно. Але перспективи все рівно залишаються. Але з кожного разу треба наступити на ті самі граблі. І це постійно у нас так. Це у нас вже так іде, знаєте, дивіться, поколіннями це тут іде. Бачите, тут духи пішли, народилися знову і ті самі. Розумієте, от покоління відмерло, прийшло нове і знов ті самі помилки. Тобто українці забувають свою історію, своє джерело. Ось воно джерело. Ми блокуємо, ми сліпі. От я пояснюю так, як я тут бачу. А, до речі, я як ще годину посижу над цим розкладом, я вам ще більше розкажу. Розумієте? А просто я завжди дуже спішу, я тороплюся, я це. Ну і я не люблю дуже довгих розкладів, мняцкати це все. Але як я довше посижу, я вам ще більше розкажу. Тому закриваємо, щоб воно до ранку завантажилося, і я могла вам виставити зранку це відео. Гаразд, мої любі, донатимо на З С У, підтримуємо З С У. А, тільки вони, як не вони, то хто. І разом до перемоги, мої дорогенькі. Ми переможемо. На жаль, трошки з запізненням. Люблю вас, цілую, обнімаю, ви мене знаєте, я вас теж. Я вже знаю свою публіку, ви у мене вже немає на новенького тут нікого, тут всі старенькі, ми всі свої. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!